Європейські акції доволі часто недооцінюють порівняно із американськими, я не виключення. Але виявляється, що у Європі є група компаній, які по дохідності співмірні із Magnificent 7, а по деяким якісним характеристикам випереджують їх. Називається ця група компаній Granolas. І у цьому відео ми розглянемо, що це за група компаній, її характеристики і якісні переваги, а також коротко пройдемось по цим компаніям, щоб зрозуміти, який бізнес має високий потенціал до зростання і загалом, які галузі можуть дати приріст вартості, суттєво випереджуючи середньоринкові показники. Як завжди, відео буде без води та з максимальною концентрацією корисної інформації. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу до справи. Перше і основне питання – навіщо взагалі звертати увагу на європейські акції, якщо фондові індекси Європи відстають від американських? Але так відбувається далеко не завжди. Звичайно, за останні роки є явне випередження американських акцій, але усе циклічно. І наступить період, коли міжнародні акції будуть випереджувати США, тому добре мати певну алокацію у Європі. І друге питання – це визначити сектора, які мають перспективи підвищеного зростання. Останні десятиліття ми звикли, що найкращий ріст дають технологічні компанії, але це так зараз. У майбутньому усі ці компанії можуть перестати бути компаніями росту і стати компаніями вартості. Це є нормальний шлях розвитку компаній. І відповідно технологічний сектор перестане бути сектором росту. Це еволюція ринку. Так само до технологічного сектору найбільший ріст показували нафтові компанії, ще до того транспортний сектор, а ще раніше фінансовий. Тому потрібно аналізувати сектора і галузі економіки, які можуть давати приріст. А тепер до Granolas. Цю групу компаній визначив один із найбільших інвестиційних банків Goldman Sachs ще у 2020 році. Це була така собі європейська альтернатива американській групі компаній FAANG. На той час назву Magnificent 7 не використовували. Вона виникла фактично у 2023 році додавання до FAANG компаній Microsoft, Nvidia та Tesla і виключення Netflix. Goldman Sachs розробив цей індекс для того, щоб надати інвесторам можливість сфокусуватися на європейських компаніях зі значним потенціалом зростання та стійкістю до ринкових коливань. Тобто були відібрані компанії із сильними фінансовими показниками та стабільною ринковою позицією, які мають постійне зростання доходів, високу і стабільну маржу та сильні фінансові звіти. Назва Granolas – це акронім, створений банком для опису компаній Європі, що входять у цю групу, посортовані за ринковою капіталізацією на той час. Це компанії GSK, Roche, ASML, Nestlé, Novartis, Novo Nordisk, L'Oréal, LVMH, AstraZeneca, SAP та Sanofi. Дохідність Granolas гарно демонструє її графік порівняння із Magnificent 7. Як видно, у середньому дохідність компаній майже одинакова, при тому, що європейські фондові індекси відчутно відстають від американських. Але дохідність – це не єдина характеристика, яка повинна цікавити інвестора. Тому давайте розглянемо певні якісні переваги групи компаній Granolas.
І так, перше, що я вже згадував, це диверсифікація по ринкам, бо у більшості інвесторів усі гроші сконцентровані на ринках США, я тут не виключення. А також, що не менш важливо, це диверсифікація по країнам. У Granolas входять компанії із Великобританії, Німеччини, Нідерландів, Франції, Швейцарії, ну і так далі. Тобто немає концентрації по одній країні, а включений цілий спектр. Тобто це дійсно якісна диверсифікація. А заодно сюди можна врахувати і диверсифікацію по валютам. Крім того, існує більша диверсифікація усередині груп компаній. По-перше, у Granolas входять 11 компаній, а у Magnificent 7 всього 7. Але і це не саме головне. У Magnificent 7 існує максимальна концентрація на технологічному секторі. Хіба що Tesla відноситься до автовиробників, тобто до споживчого циклічного сектору, але по великому рахунку це також технологічна компанія. А у Granolas взагалі відсутній ризик концентрації на одному секторі. Сюди входять компанії із різноманітних секторів економіки, такі як фармацевтика, біотехнологія, виробництво напівпровідників, харчова промисловість та технології. Тобто сама по собі ця група вже є диверсифікованою. А це призводить до ще одного плюса – це низька волатильність групи Granolas. Незважаючи, що дохідність така ж, як і у Magnificent 7, але просадки по падінню вартості портфелю значно менші. Тобто такі компанії утримувати в портфелі більш комфортно. Наступний плюс – це стабільний бізнес, більш передбачені грошові потоки та прибутки, ніж у технологічних компаніях, які часто залежать від ризиків появи нових технологій, регулювання роботи з даними, від технічних збоїв, ну і тому подібне. І ще один плюс для багатьох пасивних та довгострокових інвесторів – це стабільні дивіденди. Багато із компаній Granolas мають довгу історію виплат високих дивідендів, тоді як більша частина Magnificent 7 зосереджені виключно на рості. Та й загалом у середньому Granolas є більш дешевими компаніями по показнику P/E, тобто відношення капіталізації до прибутку. Хоча потрібно відзначити, що все одно вони переоцінені відносно середніх ринкових показників. Проте є певні схожості з Magnificent 7. Наприклад, акції Granolas мають таку ж велику вагу у європейських індексах. Не таку велику, як чудова сімка, але все одно займають більше 20% усього індексу. Хоча Granolas не має такого прямого впливу на європейський ринок і не тягнуть за собою весь індекс, як це роблять компанії із Magnificent 7. Тому для себе особисто я вирішив, що після реалізації рецесії я візьму собі у портфель акції зі списку Granolas. Чи всі компанії, чи якісь окремі, я вже розповім по факту, бо ще занадто рано проводити повноцінний аналіз, оскільки потрібно буде врахувати ринкову кон'юнктуру, яка буде на той час. А якщо у вас немає рахунку для закордонних фондових майданчиків, або ви хочете диверсифікуватися і мати кілька брокерів, пропоную вам Freedom 24. У них є доступ як до американського ринку, так і до європейських майданчиків. Це ліцензований європейський брокер із простою реєстрацією, україномовною підтримкою та можливістю поповнити рахунок поміж іншого криптою чи карткою українського банку. Я особисто там маю рахунок більше 3 років і усім задоволений. Посилання залишу у описі під відео. А тепер давайте коротко пройдемося по компаніям із списку Granolas. Починаємо із GlaxoSmithKline, GSK. Це фармацевтична компанія із Великої Британії. Вона входить в десятку найбільших фармкомпаній світу по прибуткам. В основному вони спеціалізуються на розробці ліків, вакцин та споживчих медичних продуктів.
Ключові продукти включають вакцини від респіраторних захворювань і препарати для лікування астми. Це активна компанія. У неї у розробці та на дослідженнях на момент запису знаходиться кілька десятків препаратів по таких сферах, як інфекційні захворювання, ВІЛ, імунологія, онкологія та інші. Тобто це компанія, що активно розвивається і має усі шанси на подальший ріст. А також вона платить дивіденди розміром більше 4%. Наступна компанія – це Roche, швейцарська компанія, одна із найбільших в світі у сфері біотехнологій. Відома завдяки лікам від раку та діагностичним продуктам, що охоплюють тестування та лабораторні послуги. Також вони є виробником біотехнологічних лікарських препаратів у галузі онкології, вірусології, ревматології та трансплантології. Також платять високі дивіденди більше 3,5%. До речі, на всякий випадок поясню різницю між фармацевтичними компаніями та біотехнологічними. Фармацевтичні компанії займаються розробкою та виробництвом ліків із препаратів із синтетичних або природних хімічних речовин, тоді як біотехнологічні компанії використовують живі організми та біологічні процеси для створення ліків. Далі ASML – нідерландська технологічна компанія, яка є світовим лідером у виробництві обладнання для виготовлення напівпровідників, особливо фотолітографічних систем, необхідних для чіпів найвищої складності. Не буду зациклюватись на деталях, але цю компанію часто називають самою важливою компанією у світі. Nestlé. Про цю компанію, думаю, чули усі. Це швейцарський гігант у сфері харчових продуктів, відомий по брендам Nescafe, KitKat, Gerber та багато інших. Основний акцент компанія робить на продуктах харчування, напоях і догляді за домашніми тваринами. Ця компанія відноситься до сектору Consumer Defensive, тобто споживчий захисний сектор. Компанії такого типу найменше страждають під час криз та рецесії, так як вони випускають продукцію першої необхідності, а також, як правило, платять високі дивіденди. Наприклад, Nestlé платить більше 3,5%. Далі Novartis – ще одна велика фармацевтична компанія, але вже із Швейцарії. Не буду детально зупинятися, бо ми вже розглядали фармацевтику. Єдине, що додам, що вони спеціалізуються в основному на онкології, неврології, офтальмології, кардіології, респіраторних захворювань і трансплантології. Також платять високі дивіденди на рівні 3,5%. Переходимо до Novo Nordisk. Це данська біофармацевтична компанія, світовий лідер у розробці та виробництві препаратів для лікування діабету, ожиріння та гормональних порушень. Останній їх успішний і дуже популярний препарат, який приніс їм хороші продажі, це препарат від ожиріння Оземпік. Думаю, ви в новинах багато чули про нього. Наступна на черзі ще одна усім відома компанія L'Oréal. Це французький косметичний гігант, який виробляє продукцію для догляду за волоссям, шкірою, парфумерією, косметику, засоби гігієни та інші. Ключові бренди включають L'Oréal Paris, Garnier, Maybelline, ну і інші. Це ще один представник сектору Consumer Defensive, тобто споживчий захисний сектор, тому доходи компанії стійкі до криз. Наступна компанія – це LVMH. Moët Hennessy Louis Vuitton. Це французький конгломерат і найбільша у світі компанія у галузі предметів розкоші, яка об'єднує більше 70 престижних брендів у п'яти основних секторах. Це мода та шкіряні вироби, косметика та парфуми, ювелірні вироби та годинники, алкогольні напої та роздрібна торгівля. Тобто це ще один представник широко диверсифікованого бізнесу. Наступна компанія також усім відома, це AstraZeneca. Але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, всі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Отож, AstraZeneca – це британсько-шведська фармацевтична компанія, яка спеціалізується на онкології, кардіології, неврології, респіраторних захворювань та інших областях. Відома нам в першу чергу завдяки вакцині від останньої пандемії. Це досить велика компанія, яка дуже сильно вкладається у свій розвиток. Щоб це зрозуміти, достатньо поглянути на перелік їх розробок. На даний момент у різних фазах досліджень знаходиться 189 препаратів, тобто потенціал у компанії присутній. Переходимо до SAP. Це німецька компанія, один із лідерів у сфері корпоративного програмного забезпечення. Основний продукт – це ERP-системи для бізнесу, які дозволяють автоматизувати управління підприємствами. Наступна компанія – це Sanofi. Це французька фармацевтична компанія, яка випускає препарати для лікування діабету, онкології та вакцини. Детально зупинятися не буду, оскільки компанії із цього сектору ми розглянули достатньо. Єдине, що добавлю, що компанія виплачує високі дивіденди на рівні 4%. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться із ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.